Після подій останніх днів не можу прийти до себе. Мене не клює робота. Хоч я знаю, що в мене є вагон, але я просто сижу перед комп'ютером, втикаю в монітор і взагалі дуже багато думок в голові, не зовсім позитивних. Во. І не знаю, як далі бути, що далі робити. Коротше, така у мене апатія. Я, кстати, не дуже вірила ніколи в ці негативні енергії, нумерології, оце все. У мене я людина, е, чоловік, конкретний, конкретики. Моє любиме слово – це конкретика. Дивлюся звітність податкову, дивлюся це все. І я розумію, що конкретно мій бізнес у какашці. <laughs> Я це говорю на весь інстаграм. Тому що порівнювати період два роки тому, три роки тому і тепер це повна жопа. Це просто